Ми повертаємось до нас в студію, і у нас ще одна цікава гостя, директор Чернігівської міської комунальної централізованої бібліотечної системи Людмила Зіневич. Я вас вітаю, пані Людмила.
Добрий вечір.
Як ми анонсували, на цьому тижні святкуємо Всеукраїнський день бібліотек. Розкажіть, будь ласка, що це за свято, як його святкують загалом?
На початку наступного тижня, 30-го, так, у понеділок, 30 вересня, Всесвітній, перепрошую, Всеукраїнський день бібліотек, але для нас він як всесвітній.
Тобто на початку наступного тижня.
У 1998 році була ухвалена постанова про святкування, тому що бібліотеки мають дуже велике значення у формуванні культурного простору, взагалі культури України, популяризації української книжки. Це такий храм духовності, куди приходять високоінтелектуальні люди. Тому це свято і бібліотекарів, і читачів, і, я б сказала, усіх книголюбів.
Ми вас вітаємо з прийдешнім професійним святом. Розкажіть, будь ласка, яка зараз загалом ситуація в Чернігові з бібліотеками? Скільки їх залишилось?
Чому залишилося? Скорочень ще не було. На сьогодні у Чернігові центральна бібліотека імені Коцюбинського міська і бібліотека дитяча Довженка, які знаходяться в центрі міста. А також ми маємо 13 філій у різних мікрорайонах міста, що відповідає соціальним нормативам, ухваленим Кабінетом міністрів. У нас є проблема нового мікрорайону Масани, який так красиво розбудувався, там уже є школи, нові садочки, але, на жаль, ще немає бібліотеки. Тому цей мікрорайон якраз потребує відкриття нової бібліотеки.
Там планується відкриття бібліотеки?
Так, так.
Сучасні чернігівські бібліотеки, які вони? От розкажіть, я, наприклад, вже років 20 не була в бібліотеці. Як це відбувається? Наскільки це сучасно, наскільки це корисно?
Дуже шкода переказати ту атмосферу, той дух, який в бібліотеці, неможливо без того, щоб там не побувати.
Я знаєте, що запам'ятала? Тиша має бути в бібліотеці. Все, це все, що я пам'ятаю про бібліотеку.
Ні, давно вже не тиша в бібліотеках. Навпаки, ми сьогодні вітаємо, коли у нас багато народу, коли у нас гамірно, у нас є нові форми. Нещодавно відбувався фестиваль рок-н-ролу, уявіть собі, фестиваль рок-н-ролу в бібліотеці.
Фестиваль рок-н-ролу в бібліотеці? Це хіба можливо?
Так, це було дуже так.
Це дуже сучасно.
Дуже багато було молоді. Таким чином, такими новими акціями ми приваблюємо молодь прийти в бібліотеку, хоча б дізнатися, де вона знаходиться в нашому місті, подивитися, які книги у нас є. У нас дуже багато нової літератури, сучасної літератури. Тому ми намагаємося проводити різні форми, які б допомогли популяризувати книжку і читання.
які межують із різними видами мистецтв. Це і виставкова діяльність. У нас можуть виставлятися художники, у нас є дуже цікаві фотовиставки. Знову ж, нещодавно була дуже цікава виставка «Окупований Чернігів». Це світлини із приватної колекції Дмитра Сіліча. Чернігів 41-43 року, ви знаєте, потік людей був просто величезний. Ми її планували на один місяць, а вона в нас затрималася на 3 місяці, тому що постійно були відвідувачі. Ця тема дуже була цікава. А зараз у нас теж експонується дуже цікава виставка про безпритульних тварин, бездомних тварин. Теж дуже цікаво, так що запрошую подивитися наші виставки.
Якраз актуально до нашої попередньої теми щодо тварин. Пані Людмило, хто зараз ходить в бібліотеки? От мені цікаво просто особисто, от який вік, бо молодь зараз переважно користується інтернетом. Чи все ж таки інтернет не знає всього, що знає бібліотека?
Я хочу сказати, що в бібліотеку ходять люди, які ходили і раніше, які виросли в цій бібліотеці. У нас зараз дуже багато читачів старшого віку, які починали відвідувати її ще дітьми. І от якщо батьки привчили дитину з дитинства приходити до бібліотеки, брати книжку, бережно до неї ставитися і вчасно повертати, у нас є ціле покоління вихованих на цій традиції людей. Дуже багато дітей, тому що програмною літературою не всі школи забезпечені, у нас дуже гамірно, коли починається навчальний рік. У нас є міні-музей Довженка, тому завжди є відвідувачі. Ми так само намагаємося якісь форми проводити і для дітей, це квести, відкриті лекції, дискусії. Так що це не лише книгосховище. Зараз відвідують майже всі вікові категорії. Стараємося відповідати попиту всіх аудиторій, цільових аудиторій.
Поза ефіром ми з вами говорили, ви розповідали про польський досвід, що ви їздили в Польщу і вивчали, як там працюють бібліотеки. От розкажіть, будь ласка, і порівняйте, ну, в чому різниця і де краще?
Теоретично я вивчала досвід багатьох європейських країн, а на свої очі бачила кілька бібліотек у Німеччині і в Польщі. Дуже цікаві бібліотеки в Перемишлі. Це бібліотека, яку створювали спільно Євросоюз, їхнє Міністерство культури і їхній муніципалітет. Кожен зробив такий рівний внесок, це 10 мільйонів євро. Ви можете уявити, який це ремонт,
Ну, для наших бібліотек, мабуть, 10 мільйонів євро вистачило б на всі 13 бібліотек також зробити.
яке це обладнання. Так, при тому, що містечко значно менше, ніж Чернігів, але фонд у них становить так само, приблизно так само, як і у нас, 300 тисяч. Зали розраховані і на інвалідів, і на дітей, і на підлітків, і на старших людей. Це різні вікові категорії.
У них є система автоматизації, про яку ми тільки мріємо. Це програма, яка дозволяє в онлайн-режимі користуватися бібліотеками. І я сподіваюся, що і у нас в Чернігові вона з'явиться незабаром. Це дуже цікаві можливості так само для всіх категорій містян. І мене вразили, звичайно, вразило технічне забезпечення цих бібліотек. Я не скажу, що у Польщі дуже багато народу в бібліотеці. Я там побачила всього лише троє читачів. І коли я запитала директора бібліотеки, от стільки коштів вкладено, а де читачі?
Де люди? <laughs> Ви стільки грошей вклали. Да, де люди?
А він говорить мені, що ці троє коштують тисяч, тому що це саме ті, хто буде творити нашу державу. І оце справді державницьке ставлення до бібліотеки. Не має значення скільки, має значення хто, які і по що прийшли.
Що ви особисто робите для того, щоб все ж таки бібліотеки сьогодні були не лише затребувані, а щоб це було модно і цікаво, щоб люди туди ходили?
У нас щотижня така величезна активність, до того ж вона дуже різних напрямків. Це і наукова діяльність. От останні півроку ми активізували якраз цю сферу, тому що вона була не настільки розвинута. Це круглі столи, наукові конференції. Наприклад, учора в нас був дуже цікавий круглий стіл, присвячений, приурочений 75-річчю депортації лемків. Дуже важлива тема. Багато хто чув слово «операція Вісла», Закерзоння, але не знав суті. І от до нас приїхали дуже цікаві науковці з Києва, з Чернігова. Ми подивилися документальний фільм «Звертання посла Словаччини», де збереглися могили українців. І це була неймовірна презентація. Це якраз і науковий рівень дуже високий. Це якраз для більш молодої аудиторії, для якої ця тема є цікавою і актуальною. Сьогодні у нас круглий стіл до 200-річчя Куліша. От я у вас, а в стінах нашої бібліотеки відбувається теж так, а там вирує життя, дискусія.
А там вирує життя.
В цьому році ми запровадили кілька цікавих форм. Це дискусійна платформа. Ми теж запрошуємо відомих журналістів, науковців і обговорюємо актуальні теми для суспільства. Наприклад, коли вводився Томос, то ми запросили релігіознавця із світовим іменем Ігоря Козловського, який дуже влучно розповів історію нашої релігії і необхідність прийняття Томосу.
На цьому тижні у нас планується теж дуже цікава презентація. Я думаю, що вона викличе багато дискусій. Це презентація книги Олеся Донія. Він приїде особисто із групою підтримки, з групою відомих громадських активістів, політичних активістів. В цю п'ятницю о 15-й годині презентуємо його книгу «Трансформація національної ідеї». Я думаю, що це буде захід для соціально активних громадян і для громадських активістів нашого міста. І просто тим людям, які цікавляться національним питанням, історією, їм теж буде дуже цікаво. Ми запровадили таку форму клуб інтелектуального кіно. Сьогодні люди потребують живого спілкування. Сидіти просто на самоті, дивитися кіно і не поділитися своїми враженнями.
Ну, дивитися самостійно кіно вже не цікаво.
Ми ставимо фільми, які не є, можливо, даруйте на слові, попсовими, є глибокими, а потім так.
Є про що подумати, я називаю такі фільми.
А потім люди мають можливість обговорити, подискутувати за чашкою чаю, кави. Ця форма дуже подобається. Але, на жаль, наше обладнання не відповідає тим запитам. Звичайно, ми б хотіли і гарні екрани, і гарні камери, тому що те, що ми маємо, це апаратура 90-х років минулого століття.
Ну так, дивіться, а хто загалом генерує такі цікаві ідеї? Ну от ви мені зараз розповідаєте, я, наприклад, навіть не чула, що таке відбувається в бібліотеках, і це дійсно цікаво. Як ви шукаєте цих людей, як ви шукаєте ці теми? Хто у вас мозок всієї цієї активності?
Я не скажу, що у нас дуже багато молоді, але все ж таки є люди, які креативлять. В цьому році у нас з'явилося кілька науковців, які принесли нові ідеї, нове віяння. Я тому радію. Одне із наших останніх досягнень – ми реанімували Українсько-канадський центр. Вчора йому відзначали 20 років, як він існує в нашій бібліотеці, але якось він був трошки занедбаний і забутий. Зараз ми його перенесли у центральний корпус на Кирпоноса 22. Там неймовірна колекція колись забороненої літератури, яку не можна знайти в інших бібліотеках. І там дуже цікава британіка, вона теж унікальна. Це цілі томи, справді, англійською мовою вишукані енциклопедичні довідники. Там є розгулятися для науковців простору, просто з захватом сприймаю, коли заходжу у цю ошатну маленьку залу. Але глибини там величезні.
Ви знаєте, ви прям закохуєте у бібліотеку. От я вас слухаю і думаю, що треба сходити буде в бібліотеку на вихідних. Пані Людмило, от ми вже поговорили про цікаві івенти, які у вас відбуваються. Розкажіть, будь ласка, про культуру читачів. От наскільки зараз наш читач культурний і хто має це виховувати?
В свій час Бредбері сказав, що якщо ви хочете знищити культуру, то варто відучити людей читати. І в Україні ситуація досить складна. За статистикою чи за спостереженнями Інституту соціологічних досліджень, за минулий рік 60% українців не прочитали за рік жодної книжки. Це величезна проблема для всієї країни, і це ще раз загострює актуальність проблеми бібліотек, що вони мають бути доступні, вони мають бути сучасні, з електронними носіями і з збереженням авторських прав, що в Україні не дуже розвинуто, але саме бібліотеки і мали б бути такою гарантією збереження авторських прав, щоб не качали безкоштовно, а приходили до бібліотеки. Аналіз наших читачів, я вже говорила про те, що це переважно люди старшого віку, які читали з дитинства. Є люди середньої категорії, які середнього віку, які потребують саме сучасної літератури, які цікавляться україністикою, і ми робимо такі цілі підбірки сучасних творів. У нас можна знайти улюблених Жадана, Андруховича, Карпу на будь-які смаки. Ми зробили дуже цікаву підбірку нобелівських лауреатів, перекладених українською мовою, і тих, які є в нашій бібліотеці, і популяризуємо ці книжки. Багато до нас приходить людей творчих, які самі починають писати щось.
От, до речі, ви як з язика зняли, тільки хотіла запитати, якщо людина щось пише, але ще немає там достатньо коштів, щоб все це видавати, чи можна прийти в бібліотеку, щоб організувати якийсь творчий вечір, якось познайомитися зі своїми читачами, чи можливо це зробити?
Так, у нас є вже тепер дві літературні студії. Одна дитяча літературна студія «Пролісок». Ми навчаємо і стимулюємо, заохочуємо, популяризуємо творчість малих, видаємо навіть таку невеличку книжечку щороку. І цьогоріч у нас пройшла перша чернігівська літературна школа «Цвіт папороті». Виявили багато талантів, нових невідомих імен, і вже вийшла книжка із їхніми творами. І от для них буде створена продовжена літературна студія, яка буде працювати протягом року. Окрім того, у нас є такий конкурс, називається «Книга року». Щороку презентуються чернігівські письменники і навіть отримують премії, звання за найкращу книгу. Уже таких 20 років існує цей конкурс, таких лауреатів було понад 400. В цьому році ми якраз святкували 20-річчя. Людина, яка пише, вона хоче бути почутою. І, звичайно, що кожному письменнику хочеться мати свій авторський вечір, свою презентацію.
Ну, не писати в стіл, як то кажуть.
Звичайно, тому ми допомагаємо таким письменникам, організовуємо їхні зустрічі. Більшість із них проходять дуже затишно, атмосферно.
камерно, і ми любимо таку форму вечорів.
Пані Людмило, де зараз навчають загалом професії бібліотекарів? І яка ситуація у вас з кадрами? Чи йде молодь охоче працювати в бібліотеку?
На жаль, ні. Якщо взяти загальний склад бібліотеки, то лише 6% із загального складу – це молодь, люди від 18 до 36 років. Це дуже мало, справді, тому що низький рівень заробітної плати. Він зараз на прожитковому мінімумі, тому будь-яка молода людина навряд чи, звичайно, а вимоги до професії дуже високі.
Ну, намагається знайти десь місце потепліше, так?
Бібліотекар повинен бути і прекрасним оратором, і хорошим літературознавцем, знатися на художніх творах, хорошим психологом, тому що ті, хто до нас приходять, вони хочуть отримати літературу, яка відповідає їхнім запитам, їхньому настрої. Тобто тут ми маємо їм порадити, що взяти відповідно до вподобань, знати цю людину. Бібліотекар повинен сьогодні вміти співати, танцювати, тому що такі вимоги життя, для того, щоб в бібліотеку йшли, треба розвивати активності.
Такий комплексний спеціаліст. Скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Чи приймають зараз бібліотеки книги? От якщо вдома є якісь книги, які ти вже прочитав, вони тобі не потрібні, чи якась професійна література, чи можна її віднести в бібліотеку? Чи така практика вже не працює?
Так, ми з радістю приймаємо подарунки, але якщо це не макулатура, <laughs> яка віджила, а якщо вони становлять справді художню вартість чи якусь наукову вартість, а ще існує така форма буккросинг. У нас є дві великі шафи, де люди можуть прийти поставити свої книги, які вони прочитали, і взяти ті, які вони там знайдуть цікаво. Я там познаходила дуже багато цікавих книг, навіть Цвейга знайшла. Так, це не те, що не потреба, а справді людина прочитала, не хоче зберігати вдома зайве і приносить, ділиться з іншими. Це теж виховує шляхетність в людей і культуру читання.
Як цього року будете відзначати професійне свято? Поділіться, будь ласка, своїми планами.
Передсвятковий тиждень у нас дуже подієвий. Кожного дня були якісь події, це і письменники, це і наукові заходи, і круглі столи. І ми відкрили безкоштовні курси української мови, які користуються величезним попитом. Завтра у нас уже заняття вечірньої групи, в суботу дві денної групи. Тобто ми цей тиждень максимально насичили подієвістю. А в понеділок це вже буде день відкритих дверей у бібліотеці. Можемо провести екскурсію, буде невеликий концерт, мій звіт про нашу діяльність. Я думаю, що це для наших співробітників теж буде цікаво. І Екскурсія планується за містом.
Пані Людмило, давайте підсумуємо все, що ми з вами проговорили сьогодні. На ваш погляд, що потрібно зробити, щоб чернігівці, зокрема, полюбили бібліотеки і стали ходити туди як на свято? Тобто, щоб вони розуміли, що це модно, цікаво і хотіли туди приходити.
Змусити якось людину полюбити те, до чого не привчили батьки, досить складно. Передусім, любити книгу мають привчити з маличку. І я запрошую всі молоді родини, візьміть дитину за ручку і прийдіть у бібліотеку. Там дуже цікаво, там стільки яскравих, цікавих книжок. Для дорослих там завжди знайдеться щось для розвитку інтелекту, щось нове. У нас, до речі, ще працює відкритий університет для дорослих із 4 факультетами. Історичний, англійська мова безкоштовно, правовий і вивчення комп'ютерної грамотності. Це теж користується великим попитом. Тому тут якраз у нас відвідувачів дуже багато. За нашими акціями стежити на сторінках в соціальних мережах.
Ви є навіть у соціальних мережах.
Так, у нас 15 є сторінок у соціальних мережах, є сайт бібліотеки. Запрошую, там кожна розумна людина щось знайде для себе цікаве.
Я вам дякую за цікаву розмову. І питання тижня. Цієї п'ятниці будемо святкувати День туризму. Розкажіть, будь ласка, який ви турист? Який відпочинок ви полюбляєте? І, зокрема, про туристичні перлини Чернігівщини. Де були, що бачили і що хочете побачити?
Саме в Чернігові?
Загалом у світі і в Чернігові, зокрема.
Ой, я дуже різнопланова, залежно від настрою я можу любити будь-який вид туризму. Частіше це, звичайно, музеї, це інтелектуальний відпочинок. Я в багатьох країнах була, в багатьох картинних галереях, в багатьох музеях. А тепер у мене з'явилося ще одне хобі, коли я приїжджаю в якесь чуже місто, я завжди хочу зайти в бібліотеку і подивитися, тому що бібліотека – це як лакмусовий папірець. З того, хто там є, яка вона, можна судити про загальну культуру міста. Це так було від історії, від виникнення міст. Якщо у місті є бібліотека, значить це культурний центр. Якщо бібліотеки немає, то про культуру в цьому місті говорити важко.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в студії була директор Чернігівської міської комунальної централізованої бібліотечної системи Людмила Зіневич. Говорили ми про стан бібліотек в Чернігові та, мабуть, прийдешнє свято бібліотекарів, яке буде 30 вересня.